Привіт, з вами Андрій. І в сьогоднішньому відео я купив, я попросив трьох людей, щоб вони построїли для мене карти, карти в Чікен Ган, а точніше город. І на пустій карті ще плюс до того. Так от, я попро... І перший був за п'ять гривень, другий за п'ятдесят гривень і третій за п'ятсот гривень. Друзі, получився максимально крутий бой е, відео, так що обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну а я начинаю. Що ж, друзі, перша карта зараз знаходиться прямо у мене, е, то есть ззаду мене, і вона за п'ять гривень. Що ж, я думаю, ви готові. Раз, два, три. Да. Ну, конечно, погано, но слухайте, ну, для карти можна использувати. Я їх даже сохранив всі ці карти. І я не прочитав, хто це построїв, но все одно получилось круто. І мені щось кажеться, що це копія Base нуль один. Да, це може точно копія Base нуль один. Ну, слухайте, карта за п'ять гривень виглядає так собі, непогано. Добре, пішли кар... до слідущої карти за п'ятдесят гривень. Тож, друзі, я вже якби увидів цю карту, і вона просто бомбезна. Зараз я вам її покажу через три, два, один. І да, друзі, щоб ви розуміли, це карта за п'ятдесят гривень. Ну, слухайте, друзі, якщо от так от почитати, то цей город просто імба. Тут, кстати, даже є мусорник. А сищик такий. Містер Дурка. Все добре, я не мішаю вам. Так, і тут даже, і даже, даже тут спереду я вижу воєнну базу. Слухайте, друзі, ну ця карта мені ще дуже сильно полюбила. Поїхали до останньої карти. Ну що, друзі, зараз я знаходжуся на карті ферма. Хоча я Хоча я просто просив ігроків, щоб вони мені построїли на таких картах. Но нічого страшного, я надіюсь, ви готові. І да, друзі, це карта ферма, но позирайте просто, яка вона улучшена. Тут всякі де, дома, дерева. Ну слухайте, тут навіть є трьох четверотажний двері. Господи, я даже це вичитати не можу. А давайте вийдемо на цю сарайку. А ну-ка. Тут, тут даже є СС сидіти. Ну слухайте, ну якщо вот так от почитати, то це була настояща крута. Це комната. Так, стоп. Я, кажется, все понял. Що? Так, друзі, я зараз. Я зараз ошибаюсь чи що? Тут реально всі моби є. Ну, хоч це не моби, це тварини. Ну, слухайте, ребят, ну, ну це просто імба. Карта за п'ятсот гривень. Тут даже назва є. У мене чомусь тут пише не.
Ну що, друзі, я, коротше, мені дуже сильно полюбилася ця карта, так що обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну, а з вами був я, Andrey Games. Всім удачі, всім пока!